Вихідна точка запахового сліду. Для службової собаки ховаємо баночку, перчатку.
Барт бере слід.
Старт.
Барт – службовий собака пошукової роботи. За запахом він виводить поліцейських на слід. А це Челсі, вона поки навчається це робити.
Зараз робиться вихідна точка умовного супротивника. Службова собака буде вчитись нюхати її. Все. Будь ласка, нюхай. Вихідна точка робиться на м'ясі. Потім будемо робити на апортувальний предмет.
А це бельгійська вівчарка Малінуа Ваканда. Їй 5 місяців і вона проходить соціалізацію. Далі її вчитимуть затримувати правопорушників.
Зараз в віці 5 місяців ми з нею всюди. Вплоть до того сідаємо в тролейбус, поїхали, інші звуки, інші люди. Хто як звертає увагу, ну це для собаки важливо. В ближайших 5-8 кілометрів ми все вже обходили. Центральний ринок, магазини такі не пускають.
Це роблять для того, щоб жоден чинник в майбутньому не відволік увагу собаки від виконання завдання, каже кінолог Дмитро Страдомський.
Щоб не сталося так, що умовний злочинець там палкою вдарив, і собака злякалась, не відпрацювала своє. Ну, в цих прикладах собака повинна працювати на всі 100%. Собака повинна постійно вдосконалюватись, так як і людина. Постійно чомусь навчатись, постійно вдосконалюватись. Не тільки там затримання, по пошуку. Постійно собаку потрібно тримати в певному тонусі, щоб вона хотіла працювати.
Це 5-річний Вук. Він якраз і працює з поліцейськими та затримує правопорушників.
Стоять, поліція пускає службову собаку. Чужой! Відпрацьовують зачастую, коли вже є певна загроза. Тобто або людині, або поліцейському, ну, будь-кому, що можна застосувати службову собаку. В реальному житті, ну, якщо особа чинить опір, тобто чи намагається застосувати зброю, чи там втикає, ну, чи в реальній службі працюючи, їздивши на семінари, розмовляючи з працівниками СБУ, собака діє на всі 100%.
Загалом у кінологічному центрі Головного управління Національної поліції в Чернігівській області з'явилося 6 цуценят. Вони приїхали до Чернігова з Хмельниччини, оскільки була потреба у службових собаках.
Під час бойових дій деякі наші собаки втратили можливість якісно працювати. Вони пережили стрес, це були вибухи, тому в деяких випадках вони лякаються і цим якісно не можуть далі працювати. Це слідова робота, це пошук наркотичних засобів, пошук вибухівки, пошук трупів, людських залишків. Це теж є зараз актуально. Ну, в цих напрямках і будемо готувати.
Чотиримісячного лабрадора Сіріуса будуть готувати до пошуку наркотичних речовин.
У лабрадорів дуже гарні носові пазухи, вони дуже добре чують запахи. Спочатку перше, що треба робити, це соціалізація, це привчання цуценяти до навколишнього середовища, до людей, до місцевості, до інших собак. Все відбувається у формі гри, навчання також у формі гри. Тобто навчаємо ми все на апортирувальному предметі, це улюблена іграшка. Іграшка підкладається до, ну, так сказати, ймовірних запахів, імітаторів, і собака просто буде шукати свою іграшку.
Період підготовки службових собак до виконання завдань триває від 7 місяців до 2 років. Дар'я Янушкевич, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.